Доброго раночку, ми з Оклахоми. Їду на роботу номер один, на кухню, в шкільну їдальню. Сьогодні у нас одна дівчина не взяла відгул, так що її не буде, нас буде тільки четверо. Тому буде трошки по-іншому. І сказали, що сьогодні ми оці пластмасові підноси ми не будемо використовувати, щоб дівчині на кухні не було багато робити. Будемо просто стирофонові підноси, які можна одразу в сміття викидувати. Тому що дівчина, що миє посуд, сьогодні буде допомагати нам роздавати їжу. Ну, нормально. Я бачила, як це вони робили до цього. А один раз просто нас троє людей стоять і роздають їжу. А четверта, це наша головна менеджерка, вона ніколи не роздає. Але вона стоїть там, де діти підходять, вона їх відмічає, хто бере, хто не бере ланч. Коротше, у неї там все, ну, коротше, там треба, щоб вона стояла. А раз було так, що було тільки три дівчини. Менеджерки не було, і тільки три дівчини залишилось, але з третього класу, з третього по який то там клас, ну, старші класи, потрібно це ж стояти їх відмічати всіх. І, коротше, що виходить, що роздавали їжу тільки дві дівчини. І я пам'ятаю, що Бернардо підходив і їм допомагав, тому що у Бернардо є своя ліцензія працювати на кухні теж. Хоч у нього інша робота, але він допомагав. Він такий прикольний дядько вообще. Коротше, думаю, що все буде добре сьогодні. Їдемо на роботу.
I don't understand why they keep.
Так, я вже відпрацювала, ми вже їдемо за дітьми в школу. Зі мною Джульєта. Просто сьогодні в школі танці. Типу, як коротше, зимова дискотека. Ну, я думаю, це типу в честь Дня Валентина, ну, щось таке. І Скарлетт, вона їде до подружки після школи. Вона взяла вже з собою свою сукню і все, і вони будуть там підготавлюватися до танців. Потім мама подружки їх туди відвезе, вона там буде. А ночувати вона буде ще в одної подружки, теж однокласниці. Це ми вже проговорили з батьками, все погодилось.
Бо їздити туди-сюди не дуже. А вже завтра ми її заберемо. От. А Джуліта сьогодні вихідна, я кажу, поїхали за малими, заодно в Макдональдс заїдемо. Вона каже, добре. То вона зараз сидить, книжку читає. Якусь класику. Так що у нас сонячний, але дуже прохолодний день. І завтра, я так розумію, що буде ще прохолодніше. Так що температура так собі. То весна, то зима. Добре, поїхали. Доброго дня, ми з Оклахоми. Я взагалі нічого не записую, як бачите, і вчора я толком не записала, що минулого разу я записала ще до того, як я на роботу пішла. Маю на увазі в Рос, в крамницю. Мені було на 7, я прийшла, пропрацювала, мені треба було до 11 працювати, але у нас багато чого треба було доробляти. І ми давай доробляти, бо не можна залишити це все перед закриттям. А потім я кажу, а можна я вже піду? А менеджерка вже каси почала розбирати, каже, коли гроші вже висовують, ми не можемо двері відчиняти. Я так, ах. Так що я десь аж на годину більше там просиділа, пропрацювала. Я так думаю, так смішно, що за день до цього вони півгодини в мене забрали, а наступного дня я ще цілу годину собі додала, так що отакі справи. І менеджерка мені каже, вона така прикольна, оце одна з менеджерів, така прикольна, дуже мені подобається. Ходила, всіх пригощала печивом, потім принесла чіпси. Я кажу, та й мене ще, кажу, в мене печиво досі в горлі стоїть, кажу, вода треба. Так вона мені ще й воду принесла. А потім я пішла на свою перерву, вона, о, якраз ти мені потрібна. Я кажу, що таке? А що ти робиш завтра? Я так, ні. Кажу, ні, ні, ні. <laughs> Каже, добре, добре, я все зрозуміла, я все зрозуміла. Ти в мене була остання опція, я запитаю інших спочатку, просто ти в мене перша попалась на очі. І нібито вона знайшла дівчину, яка може сьогодні от працювати. Хотіла попросити мене, щоб я вийшла сьогодні. Я кажу, ні-ні-ні, кажу, я так в захопленні була, що в мене буде 2 дня підряд на вихідні. Я буду вихідною. Я кажу, ні-ні-ні. Я кажу, у мене донька завтра Анжеліка з Ріки приїжджає. Я кажу, я хочу поратися по хаті. Ну так, щоб сильно я пораюсь. Ну, я пораюсь потрохи, але чесно, сьогодні в мене день відпочинку. Я висипалася до посиніння. Вже діти малі прокинулися, а я <laughs> вже до мене приходила, я тупо я кажу, мама спить, мама спить. І потім вже Встала. І довго я просто. Я просто вчора прийшла, я коли прийшла вчора з роботи, вже після півночі, я сіла в крісло, до мене прийшла Ділайла, і ми заснули. <laughs> Ми з нею заснули в кріслі. О! Потім я прокинулася так, бо Ділайла просилася на подвір'я. У нас вночі вчора холодно було, але їй, мабуть, захотілося в туалет, я її, ну, попісять, мабуть, захотілося, але я так розумію, що вона все одно покакала перед тим, як я прийшла. Ну, вже прибрали до мене, бо <laughs> я б там волала, але, блін, ця дитина ніяк не зрозуміє, що це не туалет тут в хаті. От. І сьогодні я там пилососила. Ні, я прибирала котів лоток. Мені дзвонить ще одна з моїх менеджерів і каже: ти не могла сьогодні вийти? Я кажу: ні, я не можу. Кажу, я не можу. Я проводжу час з дітьми, <laughs> це мій вихідний. Коротше, ну, блін, я одразу їх, ще коли наймалася на роботу, я одразу сказала, субота це буде мій день. В суботу мене не чіпать, мене в суботу. Так що відмовила обом їм. Молодець, Марина, бо чесно так, типу, ну, можна було б, ні-ні, ні-ні-ні, я не можу. Так що такі справи. Зробила творог мамі, замішала стартери на хлібчики. А Анжеліка попросила на завтра шоколадний торт, французький шовк. І так що я планую це готувати, але мені також прийшла дівчина, яка в мене регулярно замовляє тортики, вона каже: у вас нічого на завтра немає? Я кажу, ну я от планувала робити шоколадний торт, якщо хочете, зроблю двійний рецепт. Каже, да, будь ласочка, на завтра. Я кажу, так що у мене, виявляється, ще й замовлення. Хлібчики теж замовлення, так що. От такі справи. А так нормально. У мене музичка там по телевізору, гарненька картинка, музичка, я складаю одяг, от, ну, трошечки пораюсь по хаті. Коротше, у нас релакс. Взагалі непоганий день для каміну, як ви думаєте? О, краса. О, краса. Мамі працювати на... Ні, не треба мені нічого працювати. <laughs> Мама ноги задрала. У, красота. Скарлет, дзвонили їй, коротше. Вона ще напросилася на ніч, і мама дівчини сказала, нема проблем. Я кажу, ну завтра чоловік забере перед тим, як її сестра приїде.
На вечерю я приготувала фетучині пасту з морськими гадами. <laughs> Коротше, там гребішки, креветки і каракатиця чи що як там. Кальмарі. Вечеря у хлопців і дівчат, у дівчинки теж. Бо повернувся оцей козак. Не було його довго. Так, творог для мами готовий. Зараз запакуємо в торбочку. Віддамо їй. Я не знаю, коли я віддам. Ну, колись віддам.
Grumpy baby grandpa.
Я тут коло вогника
Stop it. Mom, can I show some my lunch, my best pets?
відпочиваю.
Can I show some my best pets?
Окей.
Mommy.
Так, тут в мене хлібчик житнєво-пшеничний. Тут в мене два шоколадних торти я випікла. З Джулієта кіно дивилася і заодно і я випікала. От. Це чисто житнєвий хлібчик. Буде розтаюватися всю ніч. Сподіваюся, що підійметься. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.